Все йде е, по такому самому шаблону, да, тобто нам потрібно вказати header authorization, вказати OpenAI A P I key та вказати параметри, такі як model, prompt, е, N ми пропускали та вказали size. Ось, тобто вказали наш header, bearer пробіл наш токен та надали параметри, такі як model. В ролі model у нас виступає G P T Image один, наш prompt, який був згенерований попереднім агентом, агентом, який відповідає за створення промптів для візуалу, да, для візуальної частини, а також size. А також хочу наголосити, що обов'язковим пунктом є верифікація вашої організації в Platform OpenAI. Тобто вам потрібно перейти в налаштування, вибрати пункт General та ось тут верифікувати вашу організацію, тому що в іншому випадку при спробі генерації картинки ви будете отримувати помилку. Це обов'язково.